17 вересня для всіх регіонів України мине без опадів і гроз. На переважній частині території спостерігатиметься мінлива хмарність, а на Миколаївщині, Кіровоградщині, Закарпатті та у Криму небо вкриватиметься хмарами, хоча де-не-де сонячні промені вибиватимуться з-під них. У північних, східних і південних областях утримуватиметься літня температура. Вона коливатиметься у межах від 23 до 27 градусів тепла. Найспекотніше буде на сході та в центрі, а ось на заході показники термометра фіксуватимуть температуру повітря від +18 до +24 градусів. На Полтавщині ранок розпочнеться із похмурої і бездощовитої погоди. Такою вона залишатиметься до завершення доби. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +16, вдень піднімуться до +25. У Кременчуці на зміну ясному ранку прийде хмарна погода. Такою вона збережеться до вечора. Без опадів. Максимально повітря прогріється до +26 градусів вдень, темної пори доби температурні показники знизяться до +16. У Горішніх Плавнях від самого ранку хмари візьмуть у полон небо і до пізнього вечора його не залишатимуть. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме 26 градусів тепла. Вночі очікується +17. Вітер східного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 17 вересня 1955 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 29 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1952-го – лише 1 градус тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.